У нас на зв'язку Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Сьогодні говоримо з ним про інфляцію, відбудову України, а також які новації щодо оподаткування українських банків ухвалили цього тижня в Верховній Раді. Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, пане Андрію. Ну ось ми говоримо про відбудову, часто у випусках моєї рубрики говоримо про певні суми коштів, які надходять в Україну, створюються фонди, створюються якісь ініціативи. А хотілося б почути, зрозуміло, що всі ці кошти мають бути пов'язані із банківською системою України. Яка зараз роль, наскільки комерційні банки, можливо, вже проводять певні акції, певні операції банківські, спрямовуючи міжнародне фінансування чи внутрішнє фінансування на відбудову України?
Ви дуже слушно підняли це питання. Ми сьогодні мали одну розмову з банкірами з приводу ролі банківського сектору в, скажімо так, відбудові України або в, в взагалі в стабілізації ситуації, коли у нас напав ворог. Ви знаєте, наш міцний, стабільний, платоспроможний банківський сектор, який ми сьогодні маємо, і весь двадцять другий рік, і весь двадцять третій рік, це не даність, це не сталося само по собі, це була важка праця банкірів, працівників Національного банку, нас як асоціації щодо реформування банківського сектору, щодо підсилення банківського сектору. І фактично, якщо порівнювати чотирнадцятий рік і двадцять другий рік, два таких потужних виклики, то в двадцять другому році, початком повномасштабної агресії, ми, наш банківський сектор був в набагато кращому стані. І саме тому ми в умовах воєнного часу на жодну хвилину не зупинилися. І мені дуже прикро, що сьогодні, останніх три-чотири місяці, ми бачимо такі негативні меседжі в сторону банківського сектору про якісь прибутки, про якісь надприбутки, про ще якусь історію і навіть бажання там різним чином їх додатково оподаткувати. В умовах воєнного часу, звичайно, так, всі повинні підтримувати військо, підтримувати бюджет. І ми, в принципі, навіть коли йшла мова про додаткове оподаткування, наприклад, сектору, ми в цілому, розуміючи ситуацію, поділяємо це. Але дуже дивним стає, коли, наприклад, там викремлюється для додаткового оподаткування тільки якийсь один сектор, або з іншого боку, коли здійснюється оподаткування заднім числом. Це точно цей прецедент не додасть Україні у майбутньому в наших там міжнародних переговорах чи якихось інвестиційних е, планах. Тому е, дуже добре, що наш фундамент, банківський сектор, сьогодні є прибутковим, стабільним і міцним. Це нам дозволяє розраховувати у майбутньому на, на допомогу, отримувати допомогу, проводити різні програми, такі як п'ять сім дев'ять або з іншими, наприклад, міжнародними структурами для відбудови, для пожвавлення кредитування.
Пане Андрію, ну ось ви торкнулися вже тему оподаткування додаткового двадцять чотири мільярда гривень лише за результатами цього року надійде до бюджету. Такі ось обрахунки зробив Данило Гетманцев за рахунок того, що зросло оподаткування для банків і значно зросло.
Ну, запитання таке від простого, як я, клієнта фінустанови. Хто заплатить? Споживачі банківських послуг, тому що, можливо, зростуть певні комісії. Ну, де ж беруть банки гроші?
Дивіться, якщо говорити про двадцять третій рік, то ні, заплатять банки зі свого прибутку. Так, це неприємна для нас, для мене, як для керівника Асоціації банків, неприємна ситуація, що оподатковується виключно банківський сектор підвищеною ставкою податку, але ми це приймаємо, ми розуміємо, що сьогодні ця, це рішення, як було сказано одним із народних депутатів, членом комітету, від безвиході приймається. І ми, як представники банків, як банкіри, ми це приймаємо, розуміємо, що така ситуація. Нам неприємно це, але ми хотіли, ми доносили цю позицію, що, дивіться, на наш погляд, було би краще, якщо б, наприклад, це торкнулося, ну, для прикладу, воєнний час, нам не вистачає в бюджеті коштів, давайте змінимо ставку податку на прибуток для всіх підприємств. Неважливо, акціонерне товариство – це банк, чи акціонерне товариство – це підприємство, яке виготовляє якусь іншу продукцію. Для всіх піднімаємо, а так вибірково, це трошки, на наш погляд, не дуже коректно. Але ми це приймаємо, розуміємо, що це буде все йти на допомогу нашому е, війську для перемоги над агресором.
Пане Андрію, ще одне запитання. Які ось прогнози банкірів щодо зростання споживчих цін? Ну, стежимо за аналізом Національного банку, урядові прогнози. Ну, всі розповідають про уповільнення інфляції. Ну, от ми з Василем часто дискутуємо, що звідки беруться ці цифри, адже як підеш в магазин, так і значно більше витратиш, а інфляція, начебто, споживчі ціни у нас падають, уповільнюються. Ну, це позитивна інформація, але на практиці зовсім інша ситуація. Прокоментуйте.
Я би поділив це питання на дві частини. Перше, е, інфляція як е, ріст цін, і друге, це е, ріст заробітних плат, які теж очікуються. Воно ж одне за другим буде тягнутися. Е, чому ми це бачимо? І в деякій мірі це відрізняється від ситуації, як ви кажете, коли йдеш в магазин, я теж хожу в магазин і теж <laughs> деколи здивований е, цінами на певні товари. По-перше, в нас великий стрибок цін був за результатами двадцять другого року. Інфляція за результатом двадцять другого року становила більше двадцяти шести відсотків. І фактично, коли ціни підстрибнули в двадцять другому році, на двадцять третій рік це мало певний позитивний сигнал, оскільки ріст вже в двадцять третьому році він є набагато меншим. Це така, знаєте, парадокс того, що в минулому році був сильний стрибок, в двадцять третьому році ми не маємо такого сильного стрибка, тому що фактично сьогодні в нас є допомога від міжнародних партнерів. Я звертаю увагу, що половина, більша половина бюджету у нас фінансується за допомогою міжнародних партнерів. Друге, в нас є більш-менш така якби ситуація, коли ми розуміємо, вже ми пристосувалися, і бізнес пристосувався, і громадяни пристосувалися до умов того, що в нас триває війна. Ось. І ми вже з цим змирилися, прийняли і просто працюємо, розвиваємося, стараємося, бізнес який і так далі. Тобто кожен з нас вже це прийняв. На двадцять четвертий рік, я думаю, що, е, скоріш за все, очікування будуть інфляційні в межах восьми-дванадцяти відсотків за результатами двадцять четвертого року, тому що є багато факторів невизначення. Тобто буде в нас продовжуватися наша підтримка чи не буде, потрібно буде додаткова емісія коштів чи не потрібна буде додаткова емісія коштів, завершиться війна і повернуться наші люди, а це потужний капітал, чи ні. Але десь е, ми відчуваємо, що економіка може пожвавитися, бо кредитування останніх три-чотири місяці ми починаємо бачити тренд е, росту кредитування, а це теж матиме свої е, впливи на інфляцію. Тому десь від восьми до дванадцяти відсотків ми вважаємо, що за результатами двадцять четвертого року така в нас буде інфляція.
Дякую вам за коментар, що долучились до рубрики про гроші під час війни. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був на зв'язку.